Вітаю! Сьогодні 8 серпня, і це мій корисний сніданок. Зізнаюсь, це вже не сніданок, це вечеря. Але ж я снідала, як завжди, не дуже рано, десь в 11. Донечка приготувала омлет і все. І ще я їла впродовж дня, ну як, посередині, між сніданком і вечерею, два огірка з'їла. Все. І це дійсно. І зараз буду щось їсти. А чого я так сьогодні роблю? Бо я не бігала сьогодні. Так, і розслабилась. Так. Трошки боліла нога, то я лікувала ногу і вирішила не бігати. Не потрібно навантаження робити. Лікувалась вночі тим'яном. Дуже раджу, дуже раджу лікуватись тим'яном. Він дуже знімає запалення. Дуже. Заварили одну столову ложку на шклянку води, 200 грамів, наприклад, так? Настояли годину, процідили, відлили трошки, бо багато це буде для того, щоб робити примочки, так? І додали обов'язково чогось спиртового, горілки чи спирту трошечки додали. Я додала настойку з каштану, бо в мене горілки не було. І приклала, замотала, і майже, майже все пройшло. Я думаю, ще два рази зроблю, і це буде супер. Так, тому я сьогодні розслабилась. І вечерю готувати теж не для одної не хочеться. Тому я швиденько ось огірок порізала, перці такі запечені. І фізаліс. Не знаю, мабуть, іще щось додам. Фізаліс, до речі, я купила ось такий, не дуже. Дуже такий дрібненький, багато відходів. Тому дивіться, що там в коробочках продають. Так. І вживала трифолу. Дуже подобається. Так, гіркота це дуже подобається. Гірке п'ю, але ж задоволене. Чого? Бо бачу вже наслідки. Так, на язику нема вже нальоту. Скільки я тут днів вживаю? Так що раджу трифолу. Читайте, дивіться Садгуру, як розповідає, посилання скину. Все, готую. Заварюю чай. Чай з сухоцвіт. Рослинка така є, котячі лапки. Так.
Можна пити як чай, а можна лікуватися. Дуже лікувальна, дуже. Так що якось буду розповідати. А мабуть, ви вже самі перечитаєте. Дуже раджу котячі лапки. Так. Ось. І салат. Порізала, листя пообривала зі стебла, базилік. І порізала перець. Так. Добре. Сіль. Трошки. Не знаю, лимон потрібен чи не потрібен. Олія. Іспанська. Чому я іспанську олію нахвалюю? Бо в Греції і в Італії розливають іспанську олію. Ви таке чули? Так що, да, якщо щось знати, то це буде корисно. А ви вже знаєте. Так що купуйте просто одразу іспанську. Так. Ну, я не знаю. Це мені по секрету сказали. Так. Так, ось лимонний сік я все ж додам. Він не буде зайвим. Так, і знайшла півтори котлетки. Аж самой смішно. Так. І ось цей салат. Все. Ніякого хлібу не буде. Навіщо хліб, я не знаю. Я дійсно вже звикла без хліба. І ще один секрет. Хліб у мене є. Дивіться, скільки булочок. Але ж я ще один секрет. Він вже так на полиці лежить, мабуть, не знаю скільки. Треба подивитися по моїм відео. Коли я останній раз випікала хліб, я жахнулась, а з ним нічого не сталося. Так, це теж хліб, і теж вже довго лежить, але ж не так довго. Тому трошки замислюйтесь. Все, а я буду їсти. Ну добре, покуштую. При вас. Так, ви не пам'ятаєте, сіль додавала я чи ні? Смачно.
А мені все смачно. Коли я сказала щось несмачно? Було таке. Було. І мені дуже подобається, якщо воно так трошки окремо, не кашей перемелене. А смакуєш перець з огірком, а потім фізаліс з перцем. Яка смакота! Смачного вам і мені. Дуже смачний салат, дуже. Трошки щось змінюєш, і вже інший смак. І головне, кожен раз різний. І це в житті дуже важливо, дуже важливо. Так, до речі, чай такий, я, мабуть, крепкий заварила, я розбавлю. Вперше буду пити. А! Давно стоїть у мене упаковка, а не вживаю. Ну, тут горло можна лікувати, багато чого можна лікувати. Але ж, коли ви будете вживати різноманітне, то і не потрібно буде вам нічого лікувати. Якщо різноманітні чаї ви будете вживати, напої і їжу різноманітну, то однозначно будете здорові. Я починаю знов чаї пити, так? То були смузі, смузі, а вже трошки вже і на чаї потягнула. Так що приєднуйтесь, так, до різноманітних чаїв. А ви що, тільки каву п'єте і чорний чай? Ну, ще зелений? Добре, це ваша справа, а я дуже змінюю напої. І це я <laughs> приготувала печиво. Дуже-дуже цікаве, дуже цікава начинка. Але ж дивіться, що в мене вийшло. Ну, воно ж і трошки такого кольору і повинно бути. Ну, ось це ще нормальне, мабуть. А ось це вже горіли. З кунжуту, з перцем, з ягодами годжі, з черницею. Ну, я в шоці. З перцем, так, і з чорним тмином. Так що оце було з перцем, ще з чорним тмином. Як тут не плакати? Але ж спробую все одно. Вибрати ще можна. Не згоріли. А такого кольору, тому що шоколад. Так. Тертий шоколад тут.
Ви чуєте, як хрумтить кунжут? А чорницю розжовуєш. Супер. Так, потрібно запити. А це з чорним перцем. З чорним. З перцем горошком червоним. Трошки пересмажила. Не відчувається. Перця не відчувається. Потрібно було більше додавати перцю. О! О! Відчувається перець. Як смачно! Ви не уявляєте. Червоний перчик горошком, він не дуже гострий, але ж дуже-дуже смак дає. Де там пошукати його? Не видно. Готуйте різноманітне, ходіть здорові, побачимось, папа. А таке печиво я по новій запеку, бо дійсно перепалила. А потрібно менше балакати по телефону. Всім гарного дня. Побачимось, па-па.